Пропоную поіменно згадати імена поліцейських Черкащини, які загинули, виконуючи завдання з відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації. Полковник поліції Кураченко Михайло Віталійович, капітан поліції Сагайдак Віталій Миколайович, капітан поліції Пруткий Олег Вікторович, капітан поліції Мельник Ігор Олегович, капітан поліції Ненада Сергій Васильович, старший лейтенант поліції Бойко Олександр Васильович, лейтенант поліції Дяченко Станіслав Вікторович, лейтенант поліції Пустовіт Михайло Миколайович, старший сержант поліції Мазуренко Віктор Олександрович, капрал поліції Пиріжок Вадим Русланович. Хвилина мовчання.
Головні убори зняти.
Сьогодні, двадцять третього травня, українці відзначають День Героїв. Щороку у цей день ми вшановуємо пам'ять усіх захисників, які боролися за незалежність, за суверенітет, за волю батьківщини, держави. Пам'ятаємо про кожного з них. Пам'ять про кожного з них жила, живе та буде жити у наших серцях завжди.
Як було сказано, хай переможе сьогодні сильніший, бистріший, в пам'ять про наших героїв. Слава Україні!
Кращим голкіпером Кубка ГУ Н П, присвячений пам'яті героїв, визнано Копистира Олексія. І нагороджується команда управління КОРД кубком.